Ви до 69-ї хвилини не зробили жодної заміни. І чи чому вас влаштовувало все в грі, чи чому ви так пізно зробили? Не все зліт? влаштовувало, Але я вважаю, що ми у нас були шанси, ми були командою, командою, яка розуміє. Так, це майже усі свіжі гравці вийшли. Тому перша заміна була Єгора. Він дуже багато працював і в першій зустрічі, і в другій. Тому я вважаю, ті гравці, які вийшли, вони освіжили. і Наприкінці ми мали дуже гарні моменти, які реалізували. Будь ласка, а чи є ісландські журналісти у нас в залі? Вони вже поїхали. Вже немає. Тоді давайте працюємо ісладік журналіст хір? Немає. Тоді no, працюємо okay. без перекладу. А, будь ласка, суспільне. Так, суспільне спорт, ала От, До 80 до 80-ї хвилини, напевно, так як ніби билися об стіну таку ісландську. Наші футболісти, скажіть, що стало переломним на вашу думку? Моментом і як взагалі на вас враження від збірної Ісландії сьогодні? Ну, як я казав перед грою, збірна Ісландії зіграла по-іншому, не так, як вони грали вдома, але я вважаю, це наша заслуга. Ми пресингували, ми показували, що ми хочемо виграти цю гру. Але вони оборонялись дуже щільно і важко було знайти простір. В нас були моменти з дальніх ударів, тому останні 10 хвилин, коли ми освіжили гравців, коли вийшли гравці, які. Більше пресингували, більше навантажували штрафний майданчик, вони і вони зробили результат. Але це, я вважаю, заслуга усіх гравців. З першого тайму до останньої хвилини усі гравці грали на своєму максимумі. Будь ласка, Герман. Герман, Вітаю з перемогою. Ваші емоції, сквигол, ви побігли, для мене це знаєте такий є Стайл. Ваші емоції в той момент. Ви вже зрозуміли, що ми вже не відпустимо цю сайт. Я не знаю, Діє Сім'ю. Якщо ви пам'ятаєте, коли Динамо Київ грала проти Шахтаря в Кубки України, і коли ми виграли цей фінал, то я біг трішки швидше, коли ми два пенальті програвали і в кінці виграли. Навіть зараз мені п'ятий рефері сказав, що я біг швидше, ніж коли я грав за Тоттенхем. Тому ну, це емоція, я думаю, що якщо б ви сиділи на трибуні, у вас була можливість, ви б теж, теж побігали. Побігли. Я знову побіжу. Якщо буде дозволяти акредитація, Ендрю Тодос. Вітаю з перемогою. Сергій Сенсавич. Чи можете прокоментувати гру Олександра Зубкова сьогодні забив гол. Також раніше в тому, цьому тижні отримав найкращий правий вінгер у Проти турецькій стараю. Лізі, як взагалі він і його гра сьогодні? Ну, на жаль, він грав не на своїй звичайній позиції, але Олександр може грати на цій позиції. Сьогодні він довів, що дійсно він все робив для перемоги. Він віддався максимально. І в кінці дійсно, в кінці гри він забив дуже, дуже важливий м'яч. Але завжди, якщо пригадати матч в Азербайджані, дуже важкий матч. І дійсно тоді теж саме Олександр зробив цей гол, і Георгій Судаков замкнув цю передачу. У мене взагалі немає претензій до жодного гравця, хто приїжджає в національну збірну. Всі працюють на максимум. І сьогодні дійсно це була команда, і я не хочу когось одного казати, що він був краще. Колеги, є запитання? Будь ласка. Денис Савченко Football Hub. Сергій Станіславович, в принципі, для Єгора Ярмолюка це перший такий цикл, але вже важко уявити його гравцем не основного складу. Прокоментуйте його гру в цьому матчі і загалом по, по відбору. Я задоволений його прогресом. Усі задоволені його грою. Зараз він. Має більше практики в Бренфорді. Він виходить в основному склади. Він майже грає усі матчі до кінця. Тому в нього є такий прогрес. І він зараз вже стає важливим гравцем для національної збірної. Сьогодні він грав трішки на іншій позиції, трішки вище, але я думаю, що цей гравець може зіграти на будь-якої позиції в середньому полі. І сьогодні він це довів. Будь ласка. Сергій Станіславовичу, сьогодні така заряджена дуже команда була. Хотів запитати, це ну, ви як мотиватор працювали? Чи там не треба нікого було ось так додатково? Я заряджен... думаю, я думаю, що це ви працювали як мотиватори, тому що такий ажіотаж, який є в нашому, не знаю, гейтери, інстаграм, і усе вони усе це читають, тому вони були напевно на щось ображені, Може навпаки, вони хотіли довести, що. Ця збірна дійсно має шанси потрапити на чемпіонат світу. Тому дякую вам, що ви допомогли. Є ще запитання? Колеги, дякуємо вам дякую. ще раз їх з виходом в плей-офф.